Чи достатньо визнати свої провини, аби отримати прощення гріхів? Чи, можливо, потрібно змінити спосіб свого життя? Доброго дня! Ви дивитесь програму «Літопис. Відлуння епох». Ми розповідаємо про історичні події цього дня і про людей, які вплинули на хід історії. Що приніс нам цей день? Як згадані нами люди чи події змінили сьогодення? З чого почну я оплакувати справи мого лукавого життя? Який початок покладу я нинішньому своєму риданню, картає себе преподобний Андрій Критський у перших рядках Великого покаянного канону. Сьогодні ввечері, на четвертий день Великого посту, у православних храмах читають його останню частину. Термін покаяння широко відомий як в релігійних колах, так і серед людей світських. Але запитавши про значення цього слова, отримуємо найрізноманітніші відповіді. Пожертви, регулярне відвідування богослужінь або справи милосердя. Чи досить цього для прощення? Взяти участь у нашій сьогоднішній програмі ми запросили шановних гостей: єпископа Переяслав-Хмельницького Олександра Драбинко, вітаю вас, та професора університету Сорбонна та Києво-Могилянської академії Костянтина Сігова. Вітаю вас. Але перед початком нашої бесіди пропоную подивитися сюжет.
Великий піст у церковних гімнах дістав назву Духовної весни. Упродовж перших чотирьох його днів у храмах читається великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. У ньому розкривається згубність гріха та наводяться біблійні приклади справжнього каяття.
Термін покаяння походить від грецького слова метанойя, тобто переміна розуму, переродження. Людина, що кається, не тільки визнає власні провини, але й оновлюється духовно, щоб змінити спосіб життя. Мета покаяння – пробудження людської душі.
Преподобний Андрій народився в Дамаску у 60-ті роки VII століття. Його вважали німим, оскільки до 7 років він не вимовив жодного слова. Коли ж вперше причастився, німота минула.
У молодому віці Андрій прийняв постриг у монастирі Братства Гробу Господнього. Невдовзі його призначили секретарем Єрусалимської патріархії. Вже у Константинополі праведник прославився глибоким знанням церковних догматів.
20 років він служив у сані диякона. У цей час почав складати піснеспіви, якими збагатив літургійну спадщину церкви. Після тривалого дияконського служіння святий Андрій був висвячений на єпископа і призначений на острів Крит.
У житті святого трапився прикрий випадок. Він підтримав єретичне вчення, про що хоч і покаявся, але шкодував все життя.
Можливо, саме це спричинило написання Великого покаянного канону.
Отже, шановні, давайте для початку нашої розмови спробуємо пояснити саме поняття, що таке взагалі покаяння, як воно співвідноситься зі сповіддю. Отже, Владико, ви перший.
Сповідь являється результатом покаяння, видимим його проявом. Сповідуючи свої гріхи, ми виявляємо саме покаянний настрій, який у нас є. Багато прикладів покаяння ми маємо в монашому та світському житті на протязі всього існування церкви, як і вітхозавітної, так і новозавітної. Покаяння ми часто навіть, можливо, путаємо із самою сповіддю. Покаяння – це зміна душі, це зміна мислення, це зміна свого відношення до навколишнього світу, це бажання стати іншою людиною і не стільки бажання, як уже докорінна переконаність у самій зміні самого себе.
Владика Антоній Сурозький каже, що <clears throat> акт покаяння, метаноя – це повернутися обличчям до Бога. Часто в побутовому житті ми стоїмо або спиною, або так боком-боком і йдемо. І приходить час, коли, власне, людина має повернутися обличчям, лицем до Бога, до правди, до власного покликання і зрозуміти, що має відбутися велика зміна для того, щоб це власне покликання відбулося в житті.
От у покаянних канонах преподобного Андрія Критського розкривається згубність самого гріха. От в чому, на вашу думку, полягає небезпека гріха, в якому людина не розкаялася, так? Або ж взагалі гріха, про який людина, можливо, забула взагалі?
Господь створив людину для вічного блаженства, для чистоти і для спілкування із Богом. Ніщо грязне не може, нечисте не зможе поєднатися із світлом. Занапащена людська душа, нечиста, загажена гріхом, не може мати спілкування із чистим і святим Богом.
Угу. А чи можливо взагалі такий стан, коли людина може забути про свій гріх, так, який вона ще здійснила, там, ну, ще будучи молодою, а потім, коли вона прийшла до такого стану покаяння, вона його забула. Що тоді робити?
Ну, гріх, мабуть, сам про себе дає знати, оскільки він як хвороба в організмі людини, прогресуючи, гріх він не забувається, він або викорінюється, або він залишається непережитим, незціленим в організмі людини, в її совісті, і він, наслідки його проявляються і на майбутнє.
Тобто непоміченим він не залишиться.
Тобто він непоміченим він не залишиться, і його наслідки все-таки скажуться на подальшому житті. І якщо людина не повернеться, не зрозуміє те, що у неї відбулося в житті щось не так, мабуть, швидше всього не буде подальшого розвитку її духовного по наближенню до Бога.
А от що таке, на вашу думку, взагалі справжнє покаяння? Наскільки воно важливе для кожної людини? Тобто от від старших людей можна деколи почути таку фразу «покайся». Взагалі оцей процес покаяння – це природній процес для кожної людини чи якийсь певною мірою навіть примусовий, до якого потрібно себе спонукати, примушувати?
Покаяння – процес індивідуальний. Покаяння – це те, що, власне кажучи, і природньо людині, і те, до чого вона спонукається. Покайтеся, бо приблизилося Царство Небесне, говорить нам предтеча, і говорить про те, які наслідки, бо вже сокира при корені. І якщо не буде покаяння, якщо ми не змінимо себе, якщо ми не приготовимо шляхи Господу, то як та сокира Господнього справедливого гніву відсіче нас від лози життя вічного.
Пане Костянтине, як ви собі бачите оцей процес, сам процес природності чи все ж таки примусовості до покаяння кожної людини?
Знаєте, <clears throat> я був зворушений, коли колись прочитав у отця Олександра Єльчанінова, як до нього прийшов офіцер, який брав участь в громадянській війні, бачив багато жахів, і розповідає просто як оповідь на сповіді те, що відбувалося. Але умом він це пам'ятає, і він розповідає, і він щиро каже: отче, ніякого жалю, ніякої, власне, болю, справдивого покаяння у мене нема. Я був дуже здивований, який знайшов шлях отець Олександр Єльчанінов для того, щоб лікувати цю людину, тому що йдеться саме про процес лікування. Він казав: оте, що ви мені розповідали, ви завтра скажете всім парафіянам вранці з амвона. І цей сміливий жест допоміг цій людині. Знаєте, він був офіцер, він звик, що всі до нього ставляться як для такого джентльмена. І він став перед цими людьми і почав розповідати, що він мав їм розповісти. Спочатку він лякався, що всі з'ясують, що він зовсім інший, не той, за кого він себе видавав, а потім люди так до нього поставились, таким співстражданням. Він відчув любов і біль цих людей. І це була мить, з якої почалося для нього нове життя. Він не тільки розповідав про це, але він, власне, очистився, про те, про що щойно йшлося.
Він переродився.
Так, він став новою людиною.
Переродився сам в собі, оскільки саме суспільне покаяння, як практика в древніх монастирях, розказувати свої помисли, розказувати про свої вчинки перед братією, вона допомагає відкрити трошки ширше душу людини, щоби переродитися, потрібно все-таки, щоб мати і співчуття зі сторони, або співчуття, або те, що ми називаємо відкриттям совісті перед іншими, оскільки ми можемо щось втаємничити, оскільки сповідь перед духівником, сповідь перед священником, коли ми сповідаємося, вона не може війти в звичку. І коли ми повторюємо одні ж ті самі гріхи, у нас може не вистачати бажання їх більше не робити, може не вистачати бажання стати на інший шлях. Але коли ми вже пообіцяємо перед суспільством не робити того, що було зроблено, навіть коли ми вже зробимо, суспільство вже буде дивитися на нас іншими очима, дивитиметься як на обманщика, який не виконав того свого обов'язку перед іншими. От якраз в період виборів ми дуже часто зустрічаємо такі негативні риси, коли люди розповідають, обіцяють і одночасно з тим же не виконують своїх обіцянок. Оце, мабуть, являється тим гріхом, який вже не індивідуальний, а суспільний, і той, який Господь, ну, не знаю, як прощатиме.
І ще таке важливе питання. Апостол Іоанн розрізняє гріхи смертні і ті, що не на смерть. Що означає одне і інше? Чи є різниця у їх сповіданні? І взагалі, що таке смертні гріхи? Це, я так розумію, що це дуже важкі, складні гріхи, які, можливо, і не простяться нам, чи як?
Смертний гріх – це хула на Духа Святого, це забрати у сироти останнє, це обідити неімущого, це пообіцяти і знову ж таки, як я тільки що говорив, не виконати. Це по відношенню до свого ближнього гріх і до Бога. Це невиконання заповіді, яку дав Господь. Вона і велика, і об'ємна. Возлюби Господа Бога твого і возлюби ближнього твого, як самого себе.
Угу. А ті, які не на смерть, вони, я так розумію, що в постійному житті досить часто робляться, і дуже часто вони робляться на якомусь автоматизмі. Є різниця у сповіданні одних і інших гріхів?
Гріх, він завжди є гріх, його не можна назвати більшим чи меншим. Він однаково негативний, несе негативний такий емоційний заряд як для самої людини, так і є недобрим і нечистим перед Богом. Однак особистий гріх, який не шкодить суспільству, повсякденний гріх, ми сповідуємо і просимо у Бога про його прощення. Зробити комусь зле – це обідати того, зневажити Духа Святого, який живе в кожній людині.
Угу. Пане Костянтине, ви як людина світська, ви розрізняєте одні гріхи і інші?
Ви знаєте, я пригадую один з найважливіших фільмів «Покаяння», власне, Тенгіза Абуладзе. Там тиран не має взагалі шляху до цього стану. Навіть син його на ім'я Авель також не знаходить <coughs> можливості цього очищення, про яке щойно казав владика. І тільки онук каже батькові, чому ви живете в цій лжи? І через те, що він не знаходить шляху, власне, до ані священника, ані тієї спільноти, ані взагалі правди, яку він шукає, відбувається трагедія. Ця дитина, власне, стає жертвою за всі ці гріхи батька і тиранічної тієї влади, яка руйнує життя і руйнує просто шлях. Ви пам'ятаєте фінал цього фільму «Навіщо дорога, яка не веде до храму?». Ми знаємо багато тих дорог, на них багато відбувається чого, і постійні корки, і люди забувають, коли вона туди веде.
Угу.
Шановні, розкажіть, будь ласка, ще от таке. Як людині, що потрібно зробити людині для того, щоб все ж таки не повертатися до колишніх своїх гріховних вчинків, особливо вже після покаяння?
Ну, якщо покаяння було щирим, то, звісно, і була обіцянка дана Богові і священнику, який приймає перед Богом нашу сповідь і наше покаяння. Якщо покаяння щире, воно підрозуміває під собою зміну людської природи, зміну своєї свідомості, а отже і повернення на шлях, з якого ти вже зійшов, ну, власне кажучи, мабуть, неможливо, оскільки тоді і сугубим гріхом буде, коли ти знову вступиш двічі в те ж саме місце. Дуже виразними є слова і канону, і покаянних молитов, котрі ми, готуючись до сповіді, читаємо. Там є зразки того, як не потрібно робити, як не потрібно вступати двічі на той слід, з якого ми вже зійшли, з тої дороги, яка не веде до Бога, яка не веде до храму. Завжди повинні розуміти, що і святих серед нас дуже мало, і що Господь приймає кожного, яким би він не був. Одночасно бажання виправитися, бажання стати іншим уже в очах Божих має дуже велике значення. І, як то кажуть, ну, людина змінюється і в очах Божих, і, відповідно, отримуючи благодать, змінюється внутрішньо сама в собі.
Тут зрозуміло, що людина, яка вирішила покаятися, прийшла до цього, вона кається в першу чергу перед Богом. Яка роль священника в усьому цьому процесі?
Гріхи відпускає не священник і сповідує, власне кажучи, не священник. Апостол Павло говорив, що сповідуйте гріхи ваші один перед другим, оскільки, як уже також говорилося про те, що всі ми є сосудами і вмістилищами Духа Святого, в нас живе Дух Святий, отже, і в священнику, який має особливу благодать, також діє благодать Божа, дана йому влада від Господа відпускати або не відпускати тій чи іншій людині чи спільноті їх провини перед Богом. Священник у своїй молитві каже: я тільки свідок, ти прийшов у лікарню, і не дай Бог, щоби ти вийшов звідти незціленим. А отже, від нас залежить, наскільки буде подано нам прощення наших гріхів, і наскільки ми вийдемо зціленими із цієї лікарні, з цієї врачебниці, до якої ми приходимо, лікарем якої являється Господь, а свідком нашого лікування чи асистентом являється саме священник, біля якого лежить хрест і Господнє Євангеліє.
Пане Костянтине, ви знову ж таки, як людина мирська, що ви думаєте з цього приводу?
Знаєте, навіть мирські люди можуть відкривати патерик, і там згадується дивування спільноти, коли вони про старця, якого вважали праведною людиною чи майже святою, вони чують, що перед смертю він каже, що я Тільки но стаю на шлях до покаяння. Це означає, що, по-перше, ця людина була справді смиренною, а по-друге, що кожному з нас, мабуть, кожного ранку є шанс стати на цей шлях, шлях не тільки Великий піст, але, власне, шлях на зміну і шлях до Великого дня, до Пасхи.
До речі, от Великий піст – це саме той час, коли більшість православних повинні приділяти якомога більше уваги саме покаянню. З чого ви б порадили почати людині, яка має бажання покаятися, прийти до відповідних почуттів, але от не вистачає сил?
Порадити тим, хто тільки стає на шлях покаяння, мабуть, таким шляхом являється життя кожної людини. Каятися, можливо, мабуть, не лише в храмі перед священником. Каємося ми і в щоденних своїх молитвах, коли сповідуємо щоденне прощення гріхів. Ну, але ж багато є людей світських, які вважають, що Бог в серці. Ну, для таких людей треба сказати, що є Євангеліє, є заповіді Господні, які ми повинні виконувати. Гріх – це порушення заповіді Божої. Їх не так багато. Перше, що можна було би зробити для закорінілого грішника, це визнати, що я є такий. Але визнати, що я є такий, допомагає все-таки Бог, котрий торкається нашого серця і котрий своєю благодаттю змінює нас, розполагає до покаяння. Коли ми усвідомлюємо, що ми грішні люди, це якраз і починається шлях. Що сказати таким людям? Прийти до церкви, є засоби покаяння, які властиві кожному із нас, вони навіть вроджені. Це робити добрі справи, внаслідок яких ми збільшуємо у собі віру, оскільки саме добрими справами, пов'язаними із вірою, і налаштовується християнське життя. А ціллю ж покаяння являється життя з Богом, життя в суспільстві ради ближнього і з вірою в Бога. Тому що все наше життя – це процес того покаяння і усвідомлення як своєї неправоти, так і що можна зробити для того, щоб цю неправоту викорінити. Тобто допомагати ближньому, жити в суспільстві якщо не можемо по заповідям блаженства, то хоча б по декалогу, і виконувати те, до чого прикликає Господь.
Пане Костянтине, які ви поради дасте людині?
Інша людина може допомогти нам, треба просто бути уважним до тих подій, з якими нас зводить життя. Може, навіть ваші питання допоможуть чомусь якось зрозуміти ось в цю мить, що треба міняти в житті.
І важливо завжди перший крок зробити, оскільки наша гординя Наше усвідомлення і ложний стид часом не дозволяють стати на цей шлях. Ми якось ходимо близь до окола і ніяк не можемо часом зайти в храм, поставити ту ж свічку. Чому? А не дай Бог хтось на нас подивиться не так чи дорікне в чомусь. Ми боїмося підійти до священника, оскільки не розуміємо, яким чином відбувається те, що відбувається. Власне, в даному випадку гріх уже не несвідомості такої, не лежить саме на цій людині, яка стає на шлях покаяння, яка хоче зайти до храму. Такий гріх лежить перш за все на священнику, який не навчив. Якщо ми говоримо про якусь парафію, а зазвичай парафіяни знають свого священника, якщо вони не знають, то священник повинен донести слово парафіянам. Саме на священнику лежить відповідальність за ту паству, і він повинен іти і шукати ту 99-ту соту овцю, залишивши, можливо, інколи з цих 99. Тому що саме цю вівцю пішов шукати Господь, і кожен із нас являється тою вівцею. Якщо ми говоримо, що ми віруючі, ми віруємо в одного Бога, то про цього Бога повинні знати і всі люди уже в сьогоднішньому постатеїстичному суспільстві і з маличку, щоб потім не було відповідальності на тій людині. А от мені не сказали, а я не знав. Всі повинні сьогодні знати, яким є покаяння і яким є шлях до цього покаяння. Знати Бога, ради якого потрібне це покаяння, і ради життя вічного, до якого прикликає покаяння.
Дуже дякую вам, шановні, за цікаву і важливу сьогоднішню розмову. Я лише нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні спілкувалися з єпископом Переяславом Хмельницьким Олександром Драбинком та професором університету Сорбони та Києво-Могилянської академії Костянтином Сіговим. Ми щодня приймаємо сотні рішень, і не всі вони безпомилкові. Часом, піддавшись спокусі, сприймаємо Божу заповідь як певне обмеження. Людина виправдовує свою слабкість тим, що заборонений плід здається солодким і з легкістю куштує його знову, незважаючи на гіркий післясмак. Церква з цього приводу нагадує: немає гріха непрощенного, крім гріха нерозкаяного. На все вам добре. Побачимося завтра о цій порі і поговоримо про те, яка їжа смакує більше – тілесна чи духовна.